Звягельський Шевченко входить у десятку найоригінальніших та найцікавіших із тисячі пам'ятників, встановлених поету. Звісно, поза конкуренцією пам'ятник Кобзареві у Римі, де українець Шевченко зображений в образі римського патриція. За найвищими мистецькими скульптурними критеріями вирізняють монументи у Харкові, Києві, Каневі і Вашингтоні. Канівський справді вражає. Шевченко згідно із заповітом споглядає на курган і слухає, як реве дніпровський поріг ревучий. Було чотири хвилі, коли масово будували пам'ятники Шевченкові. Перша хвиля стосується сторіччя від дня народження поета у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, друга – воз'єднання Західної України після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, третя – період відлиги, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Найбільша припала на початок дев'яностих років, на час відновлення незалежності. У Звягелі, тоді Новограді-Волинському, пам'ятник встановили до десятої річниці незалежності України, тобто у дві тисячі першому році. У нашому місті вшанували молодого Шевченка, якого мешканці міста зневажливо прозвали Тарасиком. А даремно, образ добре продуманий, обличчя взяте з автопортретів, та й місце для пам'ятника обране не випадкове. Поблизу пам'ятника за адресою вулиця Шевченка, п'ятдесят знаходиться кінно-поштова станція. Дехто гадає, що Шевченко під час другої подорожі Україною зупинявся на цій станції. Це точно міф. Споруду добудували у кінці тисяча вісімсот сорок дев'ятого року, а поет міг проїжджати через місто у тисяча вісімсот сорок шостому. Втім, на Кінній площі над трасою Київ-Брест неодмінно мала бути стара станція з ямщицькою, каретною, коморою, фуражною, готелем та криницею, обладнаною водопоєм для коней. Куди ж їхав Шевченко через Новоград-Волинський? Кінцева мета подорожі – Почаїв, Почаївська лавра. Шевченко уходив до складу археографічної комісії, створеній при Київському університеті. У тисяча вісімсот сорок шостому році його відрядили збирати цінний матеріал на Волині і Поділлі, описи й малюнки старовинних замків, церков, курганів, козацьких могил, монастирів, а також народні пісні, легенди, перекази, історичні документи. Тому на привокзальній площі відкрили бронзовий пам'ятник молодому Шевченку Подорожньому у плащі крилатці, з капелюхом у руці, з ескізною папкою. Вирішили зобразити поета саме у тому віці, в якому він міг перебувати в нашому місті, у тридцять два роки. Свій задум авторам місцевого пам'ятника, житомирським мисткиням, скульптору Олені Куркушко та архітектору Аллі Черниченко вдалося втілити у життя. До речі, вони ж є авторами й меморіальної дошки на кінно-поштовій станції з картою, схемою маршруту пересування поета.
Потрібно додати, що пам'ятник виготовлений з бетону і обкований металом заввишки три метри сімдесят сантиметрів. Низький постамент надає йому демократичності, близькості до народу. Шевченко стомився, присів на камені і замислився. Він дивиться на мешканців Звягеля, а люди милуються молодим художником. Варто зазначити, що українськість і український дух підкреслюються пам'ятниками Шевченкові. Так уже склалося, українці люблять збиратися біля монументів Кобзарю.